Мене звати Олександр, мені 32 роки і я воїн Збройних сил України. До війни я працював водієм вантажівки, їздив по всій країні, а у вільний час любив рибалити. Але 24 лютого того самого 22-го року усе змінилося. Я взяв до рук зброю, пройшов навчання і став бійцем штурмового підрозділу. Наша рота отримала наказ вибити ворога з укріпленої позиції на Донеччині. Ми знали, що нас чекає важкий бій. Противник був добре закріплений, мав артилерійську підтримку і дрони, які висіли над нами немов круки. Штурм почався на світанку. Ми висунулися вперед під прикриттям наших танків і мінометів. У якийсь момент я почув свист і сильний удар. Переді мною вибухнула міна. Земля пішла з-під ніг, у вухах задзвеніло, а світ на мить зник у пітьмі. Коли я прийшов до тями, зрозумів, що лежу в окопі, а зверху сиплеться земля. Голова гуділа, ноги не слухалися, а праву руку неможливо було підняти. Але я був живий. Біля мене хтось застогнав. Це мій побратим Сергій. Він був поранений у ногу. Я зміг підтягнутися до нього і накласти турнікет, хоча руки тряслися. Зв'язку не було, росіяни глушили сигнал. Ми залишилися в цьому окопі ще 5 годин, поки наші не пішли в нову атаку і не відбили врешті позицію. Нас винесли з-під обстрілу і відправили у стабпункт. Сергія врятували. Мені довелося перенести кілька операцій через уламки в плечі, але я вижив і уже готуюся повертатися до своїх. Це війна, вона змінила мене. Я бачив смерть, бачив біль, але також я бачив відвагу і справжнє братерство. Ми не маємо права зупинятися, бо за нами наші рідні, міста і наша земля. І скільки б не було випробувань, ми їх пройдемо.